То броніки забирають.
А, Тосік на снайперку.
Перший раз за все життя.
Це через те, що ти їси і воно тебе туди закинуло.
Та ні, ну я ж казав тобі, 0377.
Та ні.
Не бачу їх.
То може туди,
Ой, ботів, ботів, ботів.
може пішли туди до магазина,
Пішли.
тільки машину взяти і можна туди поїхати. Бронебійних нема.
Скільки я поїв?
На жабі.
Ну, як обично.
А я не бачила цю жабу.
У мене щось вообще произошло, непонятно. О,
Вот, ти що? Йо-моє!
у мене якась дичь происходит, я ніхера не бачу.
Є плашки?
Немає, одна була.
Ось їдуть, їдуть.
Блін, жаба.
Use RGL, use RGL, use RGL, RGL. Good job, good job.
Ерджелка у них!
Давай би.
Добийте, добийте, добийте. Є, хорош.
Одного прибив.
У нього ерджелка, обережно.
Why didn't you use RGL?
Все, все.
Все.
<laughs>
What the?
Каже, от так.
Це fuck.
А подивіться, там на жабі має бути рюкзак.
Да.
RGL вже немає. Лежить усе, якщо треба комусь.
Forget it.
У мене якась дичь произошла, блядь.
Ні, я з таким не граю.
Це просто капець.
Я теж таке. Той десь по дорозі випав один.
Це ж. Віталик, що в тебе, типа? Блін, зараз боти вб'ють.
Тут є великий рюкзак, у всіх є?
Да, є, є, є.
Да.
Дуже треба плашку.
Так.
Я можу дати тільки три.
Я думаю, що треба на магаз заїхати.
Надо патрони кинуть.
Да.
Угу.
Да, давайте на магаз просто не кидайте все.
Да, на магаз треба.
Ого, зараз розвалить. Сідайте, сідайте на цю жабу.
Давайте на цю жабу, тут рюкзак.
А, і тут теж почти розвалено.
Покатаю. А що ж це вони в Арджелі не воспользовались?
Та він же ж казав, типа, юзер, ну, использує, а той щось завтикав другий.
Він за рулем був просто. Той за рулем був, а той що.
Ні, той за рулем, то, що був без RGL, він казав другому RGL використовує. Він же ж в кінці потім сказав, чого ти не використав RGL.
А, і в того другого теж була RGL-ка?
Ні, у одного, у
Ні.
Ні, то я ж кажу, той, що з RGL-кою був за рулем.
одного.
Його в другий раз, в другу цю.
Так, а чого він другому казав, використай RGL?
Без поняття. Даже Саня все пише, що ми ж його тільки що.
Я
Ти що за кермом був, у нього RGL-ка лежала. Де і броніки появляються.
фіг знає.
Тружильні.
Так, а де магазин? Знизу?
Та зверху, Тосік, ти що?
Ось.
За 100 років карту не вивчив.
А, ось воно. Та я, блін.
<chuckles> Так, тобі треба там щось, кошти якісь, може, снайперку ти хочеш?
Та не. А, подожди, я гляну, що тут. Це ж.
Я не знаю.
Це. Ого.
Я не знаю, що це за снайперка. Це я взяла у того, що ми вбили.
Блін. Опять бреше. Раз, два. Чотири, показує, що п'ять, а поміняти не можна. Що воно за.
А, ні, це в тебе якийсь, мені здається, якийсь баг.
Мене багануло так, що розділо нафіг. Викинуло в гузно в якесь.
А тебе не в текстури викинуло, Віталик, що ти наче.
У мене чорний екран, я тільки бачу карту.
А, все, я поняла, тебе багануло. Це навіть, можливо, таке, що всю, коротше, усіх людей, хто був з тобою на карті, ти не бачив там чат, чати не писали?
А, йо-моє! Саня. Оце ти мені ці відкрив, блін.
А що? Ділись.
Я все время кажу, блін, в мене тільки 4 ці, а я думаю, що 5, бо мене показує 5.
О, ну.
А вони тільки 4. А тут треба колесиком провернути, там ще далі ще один пункт є. Рукоятка, блін, п'ята.
Як?
Це капець, Саня. Ти мені.
Веки підняв.
Да-да-да, очі відкрив аж до самого цього.
А що ми робимо? Ми на івак чи що?
Віталик, що ти там?
Я, блядь, питаюся, чи в кощей зайти.
А, ну, по темряві то таке собі.
Давайте, може, по контракту.
Давай поки цей.
Мене забагало, не вбивайте, блін, альо, народ, що ви, блядь, за паскуди?
Експеримент.
<laughs> Оце таке взяв.
What the fuck? Ти, шльондра, блядь.
Ти?
Чия ти, сука? А ну покажись, блядь, хто ти, блядь, паскуда.
Це таке Віталик похоже, да?
Да, це дуже похоже багі.
Fucking bitch.
О, ось, ось.
Fucking bitch.
Багі стоїть на зай.
Та осла піди в жопу поцілуй, шарапкаєш.
Угу.
Це Віталикова англійська.
Да, це пряма мова.
<laughs> Англійська Віталикова.
Петушатня, ти поняв, вибігли, блядь, фраєра, блядь. Бачать, що, блядь, невміняємо, блядь, бігаю.
Вони злякалися я просто, Віталій.
Не бачиш, що ти жуєш, блін, то думаєш, що я, блін.
Що, ви готові?
Ми.
Пошти.
Стрибай.
Давайте пересядемо.
Дру.
А, точно, тачка ж є.
А.
На двох набоях. Цікаво.
<laughs> Канібалдик. Пулемети.
Блядь, проїбали, сука, все.
Що, ми десь верх займемо? Десь отут подивимось.
Давайте зробимо так, під'їдемо з моста, з цього краю. Я кидаю бебку і подивимося вже від того, де ми.
Угу. Да, добре, добре.
Ви воюєте чи на евак їдете, я не пойму.
Не, щас ще довоюємо.
Воюємо.
А, я пішов тоді сходив на DMZ, блядь.
Да, давай, щоб не чекав.
<laughs> Мгм.
Люди.
Угу.
Мгм.
Рука.
А там, да.
Воюють дві команди. А ви не чули, коли ми брали контракт, казали, там вони воюють чи ні?
Що, наче, да, наче казали, що які атакують інших.
Пересядьте хтось.
Опа, бачу людей вже.
Сядьте.
Блін, не можу мітку. Не можу поставити.
На польському домі куди?
Угу.
Ага.
А, один сюди. Можна попробувати сюди. О, там трійка.
Ну тут, не, давай ми вже тут з цієї сторони.
Ну, давайте сюди. Давай.
Троє. Та да, сам я.
Бачу, бачу на криші.
О, все.
Сука.
Я підніму, підніму, підніму. Тосик, біжу, біжу.
Чо гикаю? СП, привіт.
Паскудство, блядь.
Добре, де я?
На нижньому бігає один.
Поняла.
Спригну.
Пригнув хтось?
Вони воюють.
Ліг, ліг.
Хорош.
Добре.
Вони внизу воюють.
Отут. Розбила?
А, у цьому всередині.
Ну.
Да.
Можна попробувати підійти, якщо там нема Брайсону.
Можна.
У мене ще бебка є.
Десь сюди можна перейти.
Бо я думаю, що там це заміновано.
Стріляють, там стріляють.
Да, верх, криша ще є.
Да-да.
Да. Ні, там вони друга команда.
От зараза.
Ой, я впала, добре.
А, ти вже туди, то.
А, спортив...
Світить, світить криша.
Тут, отут є, ні, тут є внизу, внизу.
Щас я попробую. Ого, їх двоє світять.
Угу, двойка. Щиток не пробиває.
По драбині піднімається.
Поняла.
От зараза. Не попав.
Він дуже довольний.
Тосік, давай позицію змінимо. Опа, я дими знайшла. Зараз. Ти зверху ще?
Та ще да.
Зараз вони нас вже побачать. Нам треба разом.
Воно вже всі світять. Всі втрьох світять.
Бачу.
Один ліг. Другий.
Розбила другого. Переходимо, Тосік, переходимо. Бо ми зараз засвітимось.
А, світять, світять, світять.
Yeah, come.
Ще двоє світять. Там наче їх четверо, бляха. Або встиг.
Може бути.
It's free.
One in the building.
Тосік, кидаю дим, перебігаємо.
Давай.
Да? Готовий?
Давай, давай.
One player, come on, please. Pick me up. Yeah.
Так. Я на сходах. А, ти теж вже тут, я понял.
Обережно міна. Блін, треба ще.
Що, бебку включить?
Да, включай, включай, не шкодуй.
Ага. Та йоп твою.
Right, we need to push it now. Two of us.
No.
They've done him, done him, done him.
На мені, на мені, на мені!
He's got me, he's got me.
Двоє поклала!
Oh, he's got you there.
No, go, go, go.
Допомога, допомога!
How the fuck did he do?
Та що ж допомога? Їм допомога? <laughs> Їм допомогу.
Мені! Ще один біжить десь, не знаю.
А ну, звід цього.
Я теж думала, що їм, мабуть, треба більше допомога.
А, да я що я таке? Допомогу.
Кричить же ж.
Ага.
Страшно було.
Є дим.
Немає вже. А, зараз стоп, патрони даю. Перебігаю до вас, даю патрони.
Давай. Давай, він один там.
Давайте всі разом, чи я не.
Киньте дим.
Там міни можуть бути, Тосик. Кидаю дим. Зараз, зараз, зараз.
Угу, дякую.
Тосік, міна, назад.
Так, я зірвав її.
Що, ліземо разом чи що?
Давайте, вилазьте туди, я сюди.
Да, давайте. Та як тут одна це?
Давайте, давай, давай, давайте,
Вилазь,
Міна, міна, міна,
давайте,
вилазь, вилазь.
міна.
вилазьте, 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 він коло мене. О, все.
Ще один позаду десь біля магаза був.
Ну, я одного якогось іншого забрала внизу.
Інший. А, забрала, поняла. Ну, десь, от, куди я дивлюся, там людина була. Я на бебці бачила.
Так, я візьму медика собі.
Угу.
МС5, МС5.
А тепер можна на івак. Віталик, що ти там ще на гонку?
Ну да, а ми контракт виконала.
А, ще й боти на нас. Давайте на тачку, щоб не стрілятися з ними.
Я вже тут. Отут іще рюкзачки.
Так.
М13С.
<clears throat>
Фігня.
Що, їдемо, Тосік?
Да-да.
Так, де та машина? А, все.
Біля нас люди. Позаду. Хтось бебку прожав.
Да, поїхали, поїхали, поїхали. Тосік, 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 Тосік.
Я думаю, вони тут.
Куди їдемо? До них чи на івак?
Не,
Тосік, плашки.
На горі тут. Тут на горі.
якщо є, то давай до них.
Хтось снайпить, не, чую, не бачу. Тосік, плашки.
Так, надіваю, надіваю.
Я не знаю, куди їхати. Я десь чула.
А ну встань, встань.
Ну, там, де моя мітка, там наче промальовувався на горі хтось.
Угу.
Ні, це боти. Ну, поїхали. Можна, звісно, сюди виїхати на горку і подивитися.
Та мітку не бачу.
Ай, випав, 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 випав.
От сюди лівіше на горку піднятися?
Давай сюди, без разниці. Ну, щоб побачити.
Блін, а чому в мене мітку я не бачу твою?
Ось жаба.
Забагалась.
Жаба, жаба покотилася.
Так, Тосік, давай я пересяду, бо це я ніфіга не бачу.
Що, на жабу їдемо?
На Альшрімпас зверху електричка LTV. Хочеш?
Так.
Давай.
Ні, ось, ось, ні, ось.
Отут. Тут просто.
Ні, та там, блін, там жопа. Ось тут жаба просто покотилася.
Але ж вони воюють, виходить, всі тут.
А, все, а, да, блін, ладно.
А, в бебку дало, бебку. Угу.
Це без срока.
Чи на евак їдемо вже?
А що там, Віталик?
А ми виконали контракт чи ні?
Да?
Ви вже на евакі чи де?
А, чекай.
Ми будемо їхати.
Да, ми вже на евак.
Що ти, Віталик, кажеш?
Їхать нам на евак?
Їхати на евак нам?
На евак, да.
Добре, нам 600 метрів до еваку.
Боже, хтось мене снайпер лазить.
А я не знаю, чи виконали ми цей контракт, бо він же ж час вийшов, а потім ми їх вбили.
А тоді ні. Та й байдуже.
Ось магазин походу.
Угу.
Давайте в магазин зайдемо.
Угу.
А що треба?
Пластини якісь взяти.
Я можу скинути. Ми ж на еваку йдемо.
Можемо не дойти.
Дойде.
Так. Щось я трошки. Погнали. <clears throat>
Танцюй, Тосік.
О, це потанцював. <laughs> Це затанцював, блін аж.
Візьму медика.
Тосік, в тебе звичайний бронік?
А да, наверное. Візьму балакучу.
Там медики валялись.
У мене медик.
Дякую за підписку. Медик, медик, медик.
Медик на мопед.
Та ми знаємо за це F4. Ми за це в курсі.
Тосік циганської зброї нагрів.
Ні, то моя. А, друга не моя. Да, да.
Ага.
Мандрівник, добрий вечір.
У мене тройка.
Один.
У мене два. Скільки, Ань?
Один.
Один.